Таким чином вона виходить в півфінал. І зараз буде визначатись
У нас це наступна пара Цкітішвілі Євгенія, це клуб «Лотос», і спортсменка з червоним пасом, і Кулиш Єлизавета, клуб «Саторі», спортсменка з синім пасом.
її суперниця. А які міста представляють? Які міста представляють ці дівчата? Ну, на жаль, у нас в протоколі вказаний спортклуб, але написано, немає інформації.
Саторі – це місто Житомир, тобто це Житомирська область. Бачимо, що спортсменка готується зараз до виступу, вдіває нагрудник, який є обов'язковим згідно правил змагань. І зараз вона займе своє місце перед виходом на татамі.
Ну, тобто це та екіпіровка, яку ми з вами не бачимо наочно, вона під...
Так, вона під курткою каратегі.
Суддя, я так розумію, завжди перед поєдинком перевіряє наявність амуніції.
Обов'язково, обов'язково.
Ну, з точки техніки безпеки це обов'язково повинно бути.
Тобто має бути наявна вся амуніція. Звичайно, звичайно.
Ми бачимо, яка дуже зосереджена.
Для профілактики травматизму, для того, щоб уникнути травм.
І тим більше це дівчата, так, я кажу, вони ще тільки їхні ростуть, розвиваються, тому, звісно, тут потрібно бути небезпечним. Ми бачимо, що спортсменка коли ж так міняє то лівостороння, то правостороння стійка. А наскільки незручними в карате вважаються шульги, тобто ліві руки?
Ну, звичайно, вони є в певному плані, в тактичному плані незручними, тому що змінюється чуть-чуть і побудова атаки, змінюється кут виконання атакуючих дій. Але, в принципі, на тренувальній роботі ці ситуації моделюються тренерами, і спортсмени звикають працювати і проти спортсмена в лівосторонній чи правосторонній стійці.
Зараз суддя показав жест в сторону спортсменки червоним пасом, це їй нарахували бал.
Ну, я наразі якраз відволікся трошки, не побачив, який.
Жест рукою вниз, це що означає?
Якщо жест рукою вниз, це могло бути попередження або бал за атаку рукою. Ну, знову бачимо так, боковий зараз показує.
Ну ось зараз ніби були удари ногою.
Ні, це один бал, тобто була атака рукою результативна. І якраз рефері віддає один бал знову спортсменці з червоним поясом. Ну, поєдинок зараз також переходить в фінальну частину, тобто ясно, що спортсмен.
Ну, досить він короткий часу, 90 секунд не так багато часу, як то кажуть.
Так, ну от зараз знову судді оцінюють дію спортсменки червоним поясом, атака ногою в тулуб була, рефері віддає 2 бали або вадзарі в сторону Ака. Знову бачимо атака передньою рукою спортсменки червоним поясом.
Ну, нагадаємо, що якщо різниця 8 балів, то поєдинок зупиняється, дострокова перемога вважається.
Так, автоматично. Автоматично от контратака ногою в голову зараз була з сторони спортсменки з червоним поясом, от якраз.
Ну, повна перевага поки що в цьому поєдинку Євгенії Цкітішвілі.
Так, наразі бачимо, що так, вона домінує в процесі ведення цього поєдинку і отримує перемогу і проходить наступне коло змагань.
Так.